За магноліями, якщо мова йде про магнолії, які вирощені в нас, з нашого насіння, нашої репродукції, доглядати не складно, оскільки вони вже адаптовані до наших умов. Е, ну, по-перше, вибирається, саме головне – це вибрати правильне місце посадки. Місце має бути в трішки притінення, оскільки в природі рослини ці зростають, це не, не дуже високорослі рослини, якщо мова про листопадні магнолії. Якщо про тропічні магнолії мова йде, то там майже до ста метрів виростають дерева величезні, з великими листями і квітками, але це тропіки, субтропіки. Наші магнолії листопадні, так як і в нас, так і в природних умовах, зростають під покривом великих дерев, як би сказати, в середньому ярусі, в другому ярусі. От. Під покривом широколистяних та хвойних порід. От. Тому вони е, потребують де, деякого притінення на якраз в пікові температури, коли там з дванадцяти до трьох, наприклад, коли дуже припікає сонце, вони не можуть добре на сонці функціонувати, оскільки, зокрема, ці магнолії, бачите, мають велику листову пластинку, відповідно, вони багато віддають води. А у нас клімат сухий, і вони не можуть поглинати ту велику кількість води, щоб компенсувати віддачу. Дефіц... Тому трапляється дефіцит, і їм дещо гірше вони себе почувають на відкритому сонці. Тому це мусить бути напівтінь. Якщо це вранішнє сонце, то добре воно сприймає, бо воно лагідне, оскільки східні рослини і східне сонце добре сприймають. На вечір теж нормально, бо вже таке оксамитове сонце більш м'яке. От. Але в пікові температури мусять бути прикриті. Це, по-перше, один фактор. Другий фактор – вони вологолюби. Генетично, знову ж таки, Південно-Східна Азія – батьківщина, кількість дощів і вологість повітря зовсім інакша, в декілька разів вище. Тому вони потребують додаткового, додаткової поливу, вологи. От. А для того, щоб вони нормально утримували цю вологу добре, не швидко не віддавали воду, обов'язково ми мульчуємо рослини, хоч і дорослі рослини, невеликі, дорослі і зовсім великі. Під осінь, наприклад, тобто під зиму, восени, пізньої осені ми збираємо сухий лист з інших рослин, їх же ж лист, і прикриваємо кореневу систему лише. Кореневу систему сантиметрів десять-п'ятнадцять може бути такою подушечкою із листа. От. І це все зимує з нею, на весну і на літо ми це не забираємо, і воно все поступово перегниває, утворює, утримує воду дуже добре, перегниває і тим самим даючи їм природнє їхнє добриво, яке вони споживали там і в природі, і тут споживають, оскільки в магнолії поверхнева коренева система, мичкувата, вона сильно глибоко не йде, тому вона харчується із поверхневих шарів ґрунту. А саме якраз оця перегнивша мульча і є чудовим добривом для них.
І практично все. Морози витримують магнолії наші мінус двадцять вісім, мінус тридцять, спокійно витримують наші рослини такі морози. Навпаки, складнішим фактором виживання є от літні якраз умови, липень місяць, особливо коли дуже спекотно на вулиці. І не, не тільки поливати треба, тобто навіть якщо ми поливаємо, а, а сухість повітря така, що ну, дуже їм спекотно. Тому це рятує якраз, коли вибране місце посадки і вона знаходиться в певній напіврозсіяній і напівтіні. І все, оці умови, якщо складені, то магнолії чудово можуть зростати в умовах присадибних ділянок на всій території України, без, без виключень. Раніше магнолії взагалі нічим не хворіли, там більше там ми займаємося магнолією, зокрема в нашому ботанічному саду фахівці займаються вже більше ста п'ятнадцяти років, з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Раніше хвороб ніяких не було, а в останні десять років завезені з-за кордону хвороби, ну, наприклад, борошниста роса, яка є видоспецифічною на деяких видах магнолії тільки, зокрема на магнолії ліліфльора і на її найближчих родичах. А з магнолією ліліфльора і зірчастою створено багато сортів зараз. Це там Рікі, Ренді, Бетті, Сьюзан, Джордж Генрі Кьорн, Хевенс Сент і багато інших. Як я казав, сортів взагалі більше двох тисяч існує в природі, в світі. От. І дуже зараз популярні, чому ці названі сорти популярні? Тому що вони компактні. Магнолія ліліфльора – це бордова квітка, така от більше бокалоподібна квітка, бордова, там, червоного кольору. І магнолія зірчаста, біленька, ромашкоподібна. І між ними от, з, з, в результаті перезапилення цих видів створено багато форм. Але і всі вони компактні, невеликі. Тому їх можна зручно вирощувати навіть на невеликих ділянках присадибних, когось шість соток і більше, і менше, тому що вони не забирають багато місця. Але ось деякі форми, особливо родичі магнолія ліліфльора і чистий вид магнолія ліліфльора, піддається захворюванню борошнистій росі, особливо в літній період, це там кінець червня, зараз поки що немає ще, от кінець червня, липень. Тому деяку обробку треба буде робити, звичайно, щоб зняти цю хворобу. Ну, бажано це, звичайно, природними способами, не хімічними. От, але більшість магнолій не хворіє. Тобто вони, якщо правильно вибрано місце посадки, йде правильний догляд, незначний догляд не треба, ні в якому разі не можна їх там закутувати на зиму, як ото роблять там із цими магноліями або рослинами, які купують на садових центрах. Їх, можливо, треба закутувати, бо вони приїхали з іншого клімату, Італія, Голландія, там, Німеччина, Польща. То їх, можливо, і треба закутувати, вони не пристосовані. Але наші магнолії пристосовані до нашого клімату, тому якщо надмірне закутування, вони навпаки загинуть від випарювання.
От, е, стосовно зими нормально, влітку, звичайно, більше води, ну, але так, помірно води, без, без заболочування. Якщо магнолія має е, хороший догляд, агротехніку, вибране місце, то е, немає проблем, особливих зусиль не треба затрачати для їхнього вирощування. Вони чудово ростуть, цвітуть, плодоносять. З іншими рослинами вона абсолютно нормально себе поводить, нормально по-сусідськи не конфліктують. От, незважаючи на те, що в магноліях все-таки велика кількість ефірних олій, і в корінні в тому числі, чи не найбільша кількість в корінні. От, все одно, так чи інакше, ну навпаки, вони дружать із широколистяними породами, і з хвойними породами, і з шпильковими. Тобто це різноманітні сосни, ялини там, і всі інші. Нижню частину можуть створювати там юпочки, як висаджені спіднички такі, ялівці різні види можуть бути. От, навпаки, магнолії ґрунт потрібен дещо кисловатий. Тобто п'ять-п'ять з половиною пе аш, там середнє пе аш, але трішки до кисловатого. А це якраз створюють і допомагають хвойні шпилькові породи. Тому вони можуть чудово, ну, бути сусідами із всіма хвойними рослинами, особливо сосни, там, якщо вони ще й вищі і створюють їм притінок деякий, і вони допомагають їм створювати більш кислиш-, кисліший ґрунт. О, тому чудово вони з ними вживаються і прекрасно поруч знаходяться, не конфліктуючи. Навмисне магнолії обрізати не, не потрібно. Е, обрізають магнолії тільки коли явно е, гілка йде всередину крони і там немає перспективи, все одно вона буде загущена і все одно вона відійде сама по собі, тому краще її зразу е, обрізати. Або якщо йде там на перехрест гілка на гілку і відбувається тертя, і сама гілка гілці шкодить. Тому тільки такі моменти. Ну, або можна трошки скоригувати, в принципі, вона нормально відноситься до цього. Можна, якщо треба, щоб вона більш в ширину росла, трішки підрізається там верхня частина, і вон, рослина так само, як і інші рослини, магнолія піддається обрізці, але навмисне, там як плодові дерева, наприклад, ріжуться кожного року або через рік для плодоношення, то цього робити не потрібно. Магнолія сама формує крону, якщо в неї є така можливість, тому треба, щоб була така можливість, щоб поруч там три-чотири метри не було інших рослин. Ну, можливо, кущі якісь, але щоб не було рослин, які будуть конфліктувати за, за територію, за крону, за найкраще місце під сонцем. От. Тому вони не потребують додаткової обрізки, лише коли є нагальна необхідність цього.